Так, друзі, у нас сьогодні в роботі була Kia Sportage, це кореєць. Зробили ми зміну регіону, прошили мову на приборці. Як ви бачите, у нас все переклано, помилки, наприклад, тут по тиску в шинах помилка є, ось а, також переклана е, вся інформація. Якщо, наприклад, це американець, тут будуть е, кілометри. На мультимедії в нас картографія, карта України та Європи, останній двадцять п'ятий рік з точками P O I, тобто повністю вся інформація на картах. Картографія в нас українською мовою. Тут все у нас також переклано, ну тут, можливо, тільки російська, українська там бета-версія прошивки, вона неповноцінна, і коли українську вибирають, наприклад, в офіційних автомобілях, на приборці стає англійська. Ось таке. Європейські хвилі радіо, тобто парні та непарні частоти, повністю європейська сітка. І все інше, тобто всі налаштування по автомобілю, все це в нас переклано. Можна робити такі системи дистанційно, нам для роботи не обов'язково присилати або приїжджати, все робиться через флешку, тому якщо ви з іншого міста або нема можливості приїхати, це ми можемо зробити дистанційно. Телефонуйте або пишіть на наші меседжери або соцмережі. Дякую.